Доброго вечора, шановне панство. Через тринадцять хвилин наступить офіційне, офіційне завершення чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні я вирішив, мені весь день було погано, бо я не міг записати відео, бо багато різних справ. А ввечері вирішив зробити це прямо в своєму в робочому. А, от. От, до речі, двадцять восьмий випуск вже. Скоро буде місячина L S S шоу моєго експерименту щоденного. Сьогодні я бажаю вам просто доброго вечора, тихої ночі, щоб ніщо не бомбило вас, тобто росіяни. І все було добре. Сподіваюсь, побачимось завтра.